Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте червня і був надзвичайно вітряний день. Друзі, для кавунів це фактор стресу, причому дуже серйозний, особливо в період, коли в'яжуться плоди. Отже, мусимо допомогти нашим кавунчикам пережити цю біду. Що будемо використовувати, друзі? Першим ділом амінокислоти. В нашому випадку, друзі, це дріжджовий гідролізат власного виробництва. Валькуємо максимальну дозу сто грамів. Більшої не застосовував, тому рекомендувати не можу. Далі, друзі, це не тиса і навіть не тренд дев'яносто. Друзі, це розчин ой, саліцилату магнію. Таблетки такі є від болі в спині, дуже популярні в Штатах. Лиємо сорок грам. Друзі, концентрацію не вказую. Експеримент. Але ми знаємо, що саліцилати надзвичайно ефективні імунопротектори для рослин. Далі, друзі, як завжди, коли використовуємо амінокислоти або в любе листкове підживлення, де є азот, обов'язкове використання або біологічних препаратів, в нашому випадку це триходерма, або фунгіцидів якихось, тому що, друзі, наші добрива стають їжею для всяких патогенів. Дозу беремо просто дуже велику, як ви могли замітити, тому що треба і захист нашим кавунчикам і денькам. Так, друзі, ну і крапельку прилипача теж не завадить. Буквально Один грам. От і все. Так, вставляємо це. Проливаємо триходерму ще водичкою. І йдемо на баштан. Друзі, вітер може бути критичним фактором, особливо коли наші кавунчики не наростили достатньої вегетативної маси. Як бачите, ось такі.